Несприятливі погодні умови впливають на всі аспекти життя прилучан та жителів Прилуцького району. Найважливішими чинниками є опалення, водопостачання та світло. З самого ранку на Чернігівщині фіксували ушкодження ліній електропередачі. Протягом дня енергетики працювали над ліквідацією наслідків негоди. Оперативну інформацію щодо відключень на Прилуччині та в області станом на 16:00 телефоном дізналися у прес-секретаря акціонерного товариства «Чернігівобленерго» Катерини Дроздової.
Зараз на території Прилуччини підтверджених заявок про відсутність електропостачання немає, але у нас є заявки в кол-центрі із самого міста Прилук і з Рудівки. Вони ще потребують перевірки, якщо підтвердяться, то їх тоді буде внесено в базу і туди будуть направлені бригади. Взагалі ж на території обслуговування Прилуцького РЕМу у нас 797 споживачів без електропостачання. Це все споживачі на території Ічнянщини, саме місто Ічня, Ольшана, Нова Ольшана, Тростянець, Петрушівка та Тарасівка. Бригади там уже працюють і, незважаючи на те, що погодні умови зараз доволі складні, наші аварійно-відновлювальні бригади працюють цілодобово, і як тільки у нас будуть підтверджені заявки, вони, звісно, будуть виїжджати на місця.
Спеціалісти Чернігівобленерго опрацьовують заявки від споживачів. За словами Катерини Дроздової, запитів від жителів Чернігівщини мало, а ремонтні бригади вже працюють над усуненням ушкоджень ліній електропередач.